Вітаю всіх на своєму каналі. У нас зараз пройшла вже перша декада червня. Дивіться, сіно вже скидане в копички. На дворі тепло, гарно. Дивіться, які красиві городи. Все буяє. На вулиці у нас цвіте липа. Запах стоїть, аромат, ну просто. А я хочу, друзі, вам показати, що у мене відбувається на грядці. Які шкідники у мене полюють на мої рослинки, чатують, і що з ними відбувається. Ну, найперше покажу улицид у дії. Ось дивіться. Його я розсипала ще коли висаджувала перчик. Це вже десь два тижні тому. Бачите, слимачки залізають, пускають отакі слюні і засихають. Отак само видно тут і в борозді. Ось подивіться, от вони лізуть, лізуть, і їх чекає смерть, тому що вони просто засохнуть. Улициду вже давно не видно, у нас пройшли трошки дощі. Ну не то, що голубих гранул не видно, білих я також не спостерігаю. Тим більше, що ми трішки спушили ґрунт були між перчиком. І я думала, що ці гранулки впали вниз в землю і що їхня дія вже припинилася. Але, як бачимо, ні. Зараз я вам покажу з іншого боку. Десь у мене були отут. От дивіться. Заліз дуже слимачок далеко на грядочку. Все одно попускав слюні, полазив і все одно засихає. Отак вони залізають і бачите, що відбувається з ними. Вони отак просто засихають, що інколи здається, що це далеко і не слимачки. Але у мене виникла інша проблема. От у мене на помідорному полі було таке, що медведка з'їла три розсадини помідор. Ну, було шкода дуже, звичайно. Ну, але я таке, помідора як верба. Поклала в водичку, корінці пустили, посадила наново. Ну, будуть трошки пізніше, ну, але будуть. Ну, але колись я приходжу, а у мене вже нема одного перчика. Ну, обідно, але нічого, робила експерименти, десь садила по два, щоб місце не пустувало, перенесла. Ще невдовзі приходжу, а у мене вже немає деяких фасолин. Просто рослинка всихає, ти піднімаєш, вона просто знизу згрижена. Я зрозуміла, що це у мене лютує медведка. Ну, що з нею робити, що, куди бігти, що боротися, ну, допомагають, звичайно ж, друзі. А друзі кажуть, у мене також була медведка, ми купили отакий засіб, спробуй і ти. Засіб називається антимедведка. Це є інсектицид для боротьби з ведмедкою капустянкою в приватному підсобному господарстві. Такі гранулки, червоні і зелені. Ну, я довго не думаючи, засіб купила і розсипала його по грядці, тому що я не мала часу Шукати її нори, засипати в них. Ось дивіться, я просто розсипала по поверхні ґрунту. Бачите, отак. Рясненько, де впало, де не впало, всюди розсипала. Ну і на моє превелике здивування і на мою велику радість засіб діє. Вчора у мене зловилася одна капустяночка. А сьогодні, друзі, ось дивіться, хто тут лежить, якому сьогодні дуже погано. Ось друга капустяночка, бачите, вони тако перевертаються. Засіб, коли відкриваєш упаковочку, пахне такою кукурудзяною крупою. Так дуже приємно, що хочеться дійсно їсти. Вони, напевно, їдять, я не знаю, чи воно впливає на їхню нервову систему, чи на що. У них отакі конвульсії, бачите, бо дивіться, навіть як її перевернути. Чекайте, бо я не можу. О! Бачите, вона не може ні повзти, нічого, в неї отакі спазмуючі якісь рухи. І вона так трохи помучиться і помре. Я, звичайно, потім її доб'ю. Бачите, вона вже майже не реагує, бо я розумію, що це з одного боку шкідник, а з іншого боку, ну, все ж таки шкода тварини. Тому приходиться захищати свої посадки від отаких шкідників. До речі, подивіться, перчики всі хочуть уже цвісти. Коронні квіточки в мене викинуті. Я свій перчик у догляді ніколи не пасинкую і не забираю оці коронні квіти. Ось дивіться, ось тут вже все випущено і хоче цвісти. Чому не забираю? Ну, не знаю, тому що я вирощую перчик не перший рік. Я вже пробувала і забирати ті коронні квіти, і не забирати. І хочу вам сказати, що рослинка, вона, якщо має під низом гарно в корені заправлену лунку, якщо вона посаджена в гарну таку землю, то вона спокійно викормить усе. Так, спочатку ця квіточка і цей плід, він буде найперший, він візьме на себе більше сил. Точно так само, як ми їх заберемо, і просто вище буде зав'язуватись квіточка, і, і буде у нас наступна перчинка. Я в цьому абсолютно не вбачаю ніякої проблеми. Перчинки на коронних квітах зав'язуються прекрасні, великі, вони встигнуть найшвидше. У нашому регіоні перчик починає достигати, це є друга половина серпня. Тобто в другій половині серпня я собі йду, і оці коронні квіти, які вже стали плодами, які гарно налилися, здобули свого е, біологічного кольору, які набрали гарно соків, гарно смаку, аромату, збираю і використовую в їжу. Все одно масове достигання перцю в моєму регіоні припадає на жовтень місяць. Починаючи від другої половини серпня і до жовтня я собі збираю поступово такі хвилі плодів, де я можу просто використовувати їх в їжу, якісь легенькі заготовочки робити, але масове достигання перцю, де я його збираю відрами і де починаю заготовки і на зиму, і кожний вже їсть скільки хоче і не хоче, то це припадає на місяць жовтень. Тому я цим нічим не хвилююся.
Перчик не пасинкую. Тому, друзі, мій догляд дуже простий. Зараз мені залишиться ще раз його гарно посапати міжряддя і підгорнути. Рядочки всі перчику я кожного щороку підгортаю. Зазвичай я висаджую по одній рослинці. Ну, багато блогерів дивилася і всі кажуть, що перчик дуже почуває себе добре, коли росте в парі. Ну, от я зробила експерименти. Посадила, тут ростуть два перчики з одного стаканчика. А є десь у мене, зараз я знайду, покажу, де я просто поруч посадила дві рослинки. Ось вони. Бачите, воно ніби так, як іде луночка, але вони посаджені поруч. Тому подивимося, все покажуть, як там кажуть, курчат по осені рахують, так само і з перчиком. Подивимося, що буде восени, які будуть результати. Але щороку в мене зазвичай отак росте. Кожна рослинка окремо, вона пускає бічні пагони, вона гарно кущиться, вона гарно цвіте. Ну і дотепер перець мене завжди тішив своїм врожаєм. Сподіваюся, що в цьому році буде так само. А медведочка наша каже всім па-па-па-па. Ось така історія, друзі. Так що бережімо один одного, бережімо своїх близьких, багатих щедрих врожаїв всім. На все добре!